Новолуння в знаку Рак саме 6 липня всім задасть емоційності. Що принесе кожному знаку зодіаку, дивись свій знак по сонцю і побачимо, яка підказка для тебе через таро. Тож почнемо з овнів. У овнів може відкритися певна інформація зовсім з іншої сторони, може проявитися людина зовсім з іншого боку. Це карта, яку часто називають лисицею, яка показує те, що поруч з тобою можуть бути обставини, в яких ти не знаєш ще всі деталі. Можуть бути складені обставини кимось, хто має таємні наміри, зовсім не такі, які видаються на перший погляд. Це відкриття в людей двійного дна. Підводні камені зараз спливають. Ти бачиш справжні мотиви людей. Телець. У тельців карта сімейна. Діти можуть притягувати до себе увагу, домашні улюбленці можуть тягнути на себе увагу. І, власне, якщо їм цієї уваги не дістає, то зазвичай така енергія відображається в якісь обставини, події, проблеми, які з ними відбуваються, аби притягнути фокус уваги на них, саме твій. Тому заздалегідь потурбуйся, аби вдома все було, аби тебе було більше вдома, тому що ця карта, власне, притягує до справ домашніх, і щоб це не було із-за того, що ремонт чи якісь несподіванки виникають, а просто приділи увагу і сплануй цей час, щоб він був в тебе на твоїх домашніх, на тих, хто від тебе залежить. Близнюки. У близнюків карта, яка каже, що фокус уваги зовсім не туди. В тебе фокус на попередньому досвіді, на розчаруваннях. В минулому змінити вже нічого не можна, треба дивитися в майбутнє. Тому карта тобі радить, аби трішки зафокусуватися на тому позитиві, який є, навіть якщо його менше, ніж негативу, на твій погляд. Подивись і побач хороші, класні, позитивні моменти, навіть в тих ситуаціях, які неприємні можуть відбуватися з тобою. Ідемо далі до раків. Раки. Хороша прибуткова карта. Зараз можуть бути випробування стосовно грошей, і тобі треба вести себе з такої, знаєш, багатої позиції. Тобто, якщо потрібно щось придбати, кудись інвестувати, саме твій час, час виграшний. Те, що ти зараз будеш стартувати, воно може принести в майбутньому дуже хороші дивіденди. Прибуток гарантований, якщо якась справа ризику, то теж дивися, прораховуй все наперед і знай, що це твій грошовий час. Ідемо до левчиків. Леви, справжні любовні інтриги, романи, знайомства – найкращий початок для стосунків. Тому, якщо хтось кличе на побачення, варто погоджуватись. Ну а для тих, хто вже в стосунках, це час романтики, сексуальних пригод, а також того, аби зізнаватися в коханні своїй половинці.
Діви. О, у дів час прощатися з ілюзіями. Є багато фантазій, багато мрій, але зараз тебе як заземлить. Тобі якби прийдуть якісь тверезі рішення, поради, думка зі сторони стосовно твоєї діяльності, мрій чи бажань. І варто прислухатись до того, що тебе приземляє, адже там може бути ключик до того, які шляхи до досягнення твоїх мрій. Ти трішки романтизуєш, а треба прям заземлитися і чітко зрозуміти свої кроки, щось спланувати. Може прийти якась людина чи спеціаліст, яка тебе отверезить, дасть тобі дуже таку суттєву пораду, яка може навіть розвернути тебе зовсім в інший фокус, і може навіть мрія змінитися по факту, не тільки шлях досягнення до неї, тільки тому, що ти зрозумієш реалії. А тепер Терези. У Терезів, ох, скільки буде справ, все навалиться, все на твої плечі. Тут головне не перевтомитися, тому що для багатьох вже час відпочити. Ця карта вказує на те, що також багато перепалок і всяких розмов лишніх може бути в цей час. Головне, щоб це тебе не задівало емоційно, бо може спустошити і тоді доведеться вже відпочивати, а вимушена відпустка, вона ніколи не в таке задоволення, як та, яку робиш собі добровільно. Тож час від цього перенавантаження спланувати хоча б собі відпочинок. Далі йдемо до скорпіончиків. Скорпіони. Карта насправді емоційна. Скорпіони завжди затаюють емоції. Це карта прояву емоцій. Емоції можуть литися з тебе, захочеться комусь щось сказати і відверте. Стримувати себе просто не вдасться. Тому говори побільше позитиву, тоді серед того негативу, який ти теж часто говориш людям або хочеш сказати, буде, знаєш, балансувати емоційний фон. І взагалі це карта дуже таких виплеску емоцій, а це значить, що і події будуть такими, які будуть провокувати ці емоції. Нехай піде на найпозитивніше русло. Далі стрільці. У стрільців може бути спілкування з якоюсь людиною, яка має ідею, план. Хтось може тобі щось продавати, показувати, залучати. І тут хороший час, аби прислухатися. І навіть якщо тобі потрібна порада, інколи людина може з'явитися не експертна, але дати тобі дуже слушну пораду у твоїй ситуації, яка обов'язково стосується починань, чогось нового, проєкту, діяльності, творчості. Ідемо до козирогів. Козироги, романтика знайомства, але також зверни увагу, що тут не зовсім серйозні наміри, тому тут може бути службовий роман, курортний роман і щось таке, що ти більше собі нафантазуєш. Ну, взагалі, за новолунням в раку багато хто фантазує собі емоційно, ми здатні закохатися, і це, власне, про козирогів точно, тому дивіться, кого ви зараз зустрічаєте. Також ця карта каже, що можуть повернутися люди, які вже були з вами в стосунках, тож, хто страждав за колишнім, шанс повернути ці відносини, ну хоча б ненадовго, хоча б для романтики, для побачення. Ідемо далі до водоліїв. Водолії.
Час звернутися за допомогою, і тут явно допомога від когось, хто старше. Можна старше по службі, старше по віку, і можна дійсно просити не тільки про якусь допомогу таку реальну, так, фінансову чи там матеріальну, а власне за порадою йти і за проханням, наприклад, на підвищення. Дуже вдалий час, тому що на ваші прохання будуть відкликатися. І тепер йдемо далі до рибок. Рибки, подивіться, яка карта. Така войовнича трохи карта. Карта, коли доведеться бути в перепалках, в розмовах, коли дуже багато буде литися, можливо, і претензії з іншого боку, доведеться якби вибудовувати таку оборону, свої границі відстоювати. І це карта, яка вказує на те, що якби це допомагає досягти цілі. Тому може бути, наприклад, в робочій атмосфері якесь таке напруження, що доведеться відстоювати своє. Також це була дуже гарна карта для спікерів і для тих, хто хоче донести свою думку. Навіть через соцмережі чи на якихось форумах, конференціях дуже вдало, власне, максимально проговорювати те, що ти думаєш. Воно веде тебе до цілі. Тому не стримуй себе в словах, в комунікації і в такому донесенні через виступи своєї думки, своєї позиції. А можливо, доведеться навіть комусь розказати більше, аніж ці люди знають. Я бажаю, аби всі знаки зодіаку дійсно ці емоції змогли балансувати і пережили новолуння максимально гармонійно для кожного. Пам'ятай, що ти можеш навчатися таро і разом зі мною, тож я запрошую тебе на курс таро для початківців, він є в доступі в записі. Пиши в телеграм-канал, я тобі одразу відповім на всі твої питання і стосовно курсу, і стосовно, чи варто тобі конкретно йти навчатись на таро. Дуже багато людей сумніваються, чи йти, чи не йти, але знай, що якщо ти вже задумуєшся над тим питанням, варто його роз'яснити для себе, тому що таро – це шикарний інструмент для побутового життя в проясненні певних ситуацій. Ну і пам'ятай, після прогнозу треба писати в коментарях фразу «Я приймаю», оскільки вона дає якби доступ до цієї інформації, яка взята в інформаційному полі, і фактично ти проживаєш. Тож, як тобі відгукається, пам'ятай залишати коментар. Став також лайк і пам'ятай щоденні астропрогнози, як завжди, в телеграм-каналі.